MAZDA 3 PREFERRED 2019 року випуску. Має пробіг 23 тисячі кілометрів, бензиновий двигун 2,5 літрів, передній привід, трансмісію автомат. Автомобіль має камеру заднього огляду, датчик світла, підігрів сидінь, пам'ять сидінь, датчик дощу, адаптивне дальнє світло, мультикермо, запуск кнопкою, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, музика BOSE, мультимедіа з Apple CarPlay, легкосплавні диски R18, шкіряний салон, безключовий доступ, датчик сліпих зон. Це гарний міський седан MAZDA 3 в останньому кузові, свіже авто 2019 року випуску та з мінімальним пробігом у 23 тисячі кілометрів. Під капотом надійний 2,5 атмосферний двигун на 192 кінські сили. Авто у гарному стані, готове до перевірки на СТО.